Всім привіт, хто підписаний на мій канал та передивляється це відео. Сьогодні хочу вас познайомити з такою гарною дівчинкою. Це Манік від іспанської фірми Paola Reina. Це молд Ліу азіатський. Вона із серії Рапунцель, це вже доволі давно в них виходить. Ця лялька в мене вже більше року. Вона подарована мені на Новий рік. І взагалі в неї така чудова історія появи в моїй колекції. Взагалі вона перша дівчинка, яка з'явилась, така новенька, не просто як я з барахола купую, а саме новенька, моя перша, вона така моя улюблениця. <laughs> Я її дуже люблю, саме цей формат тридцять два — тридцять чотири сантиметри ляльок. Ось таких тендітних, такі Барбі, але побільше, <laughs> як їх називаю. Не можу перестати грати з її волоссям, бо це просто шовку, він мені дуже подобається. Ем, значить, е, вона з'явилася в мене у двадцять четвертому році, а мріяла я про неї весь двадцять третій. Передивлялась відео на ютубі, це було як моє заспокійливе, роздивлялась молдики, їх там дуже багато, різних зачісок, там різної длини, довжини, кольорів, типу нарядів, просто дуже-дуже неймовірна <laughs> кількість, їх там багато. Але я вибрала саме цю для себе. Я про них навіть не мріяла, що собі якось її заведу в свої колекції, але ось вона з'явилась. Дарувала мені дві дорогі мені людини, вирішили мене порадувати, бо важкі були часи. І вони вирішили мені зробити такий приємний сюрприз, але сюрприз такий, щоб я <laughs> вибрала. Типу, якщо б я могла б, яку б ляльку я в себе поселила, вони мені дали вибір. І я така думаю, я вибирала між трьома ляльками Рапунцель, Карла, Керол і Манік. Але вибрала цю, бо вона більш всього мені сподобалась за її колір очей, за ці очі взагалі розкосі, за ці губи. Ну, не знаю, вона мені просто дуже прям до серця припала. Я вирішила, що все, хочу саме цю дівчинку, якщо не можу одразу трьох себе поселити. Ну і до того ж, мені дуже було сумно, що в них нема шарнірних тіл. Ну, типу, це просто вінілове тіло, звичайне, стандартне. Але мені ж хотілося більше активності, типу там ручку до щічки, там посадити, а не просто як розтопирка, <laughs> ось як вона. Ні, мені дуже подобається це тіло. Воно таке деталізоване, тут колінця, пупочок, типу, все таке промальоване, ці пальчики. Ну, ну, тут до цього в мене немає ніяких Перескіпів все, все добре. Давайте вже так зніму. Це я для відео її вдягнула, як вони приходять, в пакетику. Ну і типу більше нічого. <laughs> Просто в піжамці, такий тег і все. Ось. Давайте ми її перевдягнемо, вона живе в інших нарядах. У мене вже тут я за рік вже її нав'язала. Ми з вами поговоримо, і я її перевдягну, покажу, що є в мене зв'язаного. Те, що буде вже продаватись на моєму каналі, на сторінці Інстаграм, і, можливо, я буду ще в Телеграмі виставляти. У мене там вже з'явився теж канал тік-ток, якщо кому цікаво, хто такий же лялькар, як я, і хоче в себе ляльок, вдягати саме в'язане, пишіть мені. Ось, все буде в продажі. Значить, сьогодні в нас для неї такий наряд, гребінчик <laughs> лежить, потім ми її розчешемо. Штанці, біленький топ, кофтинка. Її можна вдягати двома ось так, як сьогодні. А ще можна просто ось так, але застібнути вже на спинці. Ось ми з вами знімаємо, у мене вже сирена, я намагаюся вже в третій раз засняти, але як є такі в мене кеди в'язані. Допоки в мене з'явилось таке взуття, я в'язала його, робила такий рюкзачок, він активний, все тут в нього є. І шапка така. Я її зробила таку градієнтну, омбре, наверное, скоріше це назвати, але мені дуже подобається цей перелив. Почнемо її вдягати і розмовляти про ляльку. Таке у нас буде сьогодні відео болталочка. Кому такі подобається відео, то залишайтесь. Я люблю порозмовляти, поки знімаю. Сподіваюся, що буде більш-менш тихо в нас, і ми зможемо познімати, бо я живу не в самому тихому місці, і сусіди в мене дуже голосні. Не знаю, в цих домах щось так все чутно, що відбувається за цими стінками. Так, моя красунечка. Я хотіла її назвати Мірослава. Ще до того, як вона до мене приїхала, я передивлялась відео і дивилась, де мені здавалося, що я назву її Мірослава. І мені прям здавалося, що приживеться це ім'я, але не знаю. Ну, щось мені здається, що не підходить. Не можу сказати, що це прям Мірослава і все це її ім'я. Якось не підходить. Зараз я штани її вдягну. Ось так. Може, ви мені підскажете, яке, здається, ім'я їй підходить, бо я поки тільки так, як її фабрика назвала, Манік або Маніка, так її називаю. Ну, може, так і залишити, воно їй, здається, личить. Або Ліу.
Не знаю. Ну, я скажу, відволікли сусіди. Я вже повернулась. Так. Ой, ці всі сусіди, звичайно. Ці появи. А я ще така тривожна стала з цією війною. Мені оці всі появи. Я ж нікого не чекаю, коли чую, що хтось стучить у двері, в мене все вже паніка чомусь. Мабуть, це вже, дивіться. Я не знаю, що з цим робити, треба щось заспокійливе пити, але вже як є. Ну, добре. Відволіклась на такі речі, а люди просто попросили півбуханки хлібу повечеряти, бо вони виявили, що вдома нема хлібу, ну то, думаю, такі життєві ситуації, нічого. Так, ну, давайте принарядимо. Мені здається, їй дуже підходить цей одяг під її очі. Мені взагалі подобається в'язати на ляльок. Це зараз в мене такий антистрес. З цією війною взагалі багато чого <laughs> змінилось в моєму житті. Я стала така дуже тривожна. Ну, бачите, я і до війни була тривожна, але якось не так. Після війни це прям якісь голосливі звуки, щось таке, я вже все, в мене вже паніка. Так, значить, ми її вдягнули майже. Зараз кедики надіну. Ой, важко знімати. Коли я дивилась всі ці відеоогляди у інших блогерів, мені здавалося, що це так легко, сів собі і знімай, знімай. Ну, мені це подобається сісти і розмовляти, але є багато, блін, щось там кет. Є багато факторів, які не від мене залежать, і вони впливають, і зйомка відео, вона відкладається, відкладається, щось там. То настрій, то світла нема, то ти зайнятий, то гості, то працюєш. І все, типу. І до побачення ці відео, ця вся зйомка. О. Вона мені взагалі по своєму образу, своєму стилю нагадує якусь таку, знаєте, художницю, яка мандрує, щось собі пише картини, розповідає блог, веде, така дівчинка, знаєте, на стилі, така смілива, яка розкаже вам, як взагалі живеться в інших країнах. Оце вже моя фантазія письменницька. Я раніше дуже любила писати книжки, але, але слова мої пропали. Поки що не пишу. Я дуже хочу дописати книжку, яку я писала, вона така класна виходила, але не дописала. Там взагалі залишилось трішки, але з цією війною, я ж кажу, все якось не дуже. Дуже не дуже. Давай подивимось, як рюкзачок на спині виглядає. До речі, мені дуже подобається він.
Хотілося їй ще купити, типу, пензлі, знаєте, палітру, може, мольберт. Було б взагалі круто. Ну, ну подивіться, як неї не закохатись. Ну, це ж просто. Це магія. Я хотіла би поселити себе більше, ну, Paola Reina, але ж вони всі не шарнірні. Ну і багато там однакових. Я розумію, що там різні зачіски, різні очі, вже, типу, інша лялька, як кажуть. Але це ж один молд, але я б собі ще декілька взяла б, якби шарнірні нормальні тіла. Не такі, як зараз роблять. О, от, бачите, класно. Ось. Ну, це ж просто фантастик. <laughs> Мені здається, фантастик. Кому сподобався цей наряд, зможете мені вже писати. Він ще не викладений в Інстаграм, але ви можете вже написати і, типу, сказати, що ось мені сподобався одяг на Манік, і ми з вами домовимося за ціну, щоб придбати. Оп. Я думаю, що в наступних відео ми з вами поприміряємо одяг, там в мене ще вже короб лежить. <laughs> Ну, типу, декілька ще нарядів точно є, і ми з вами подивимось. Ось. Здається, непогано. Отак, буде бачу, видно. Ось. А, що ж я шапку вдягла і не показала вам прошивку. <laughs> Ем, із плюсів цієї прошивки. Вона густенька. Типу, волос багато доволі. Ну, типу, могло бути гораздо менше, але багато-багато. Вони довгенькі такі, дивіться, по самі п'яти. Із мінусів я боюсь дуже за цей пробір. Бачите? Я дуже боюсь, що воно розсипеться. І я потім це не зберу, бо я бачила, що там така потім полосатка, як дира виходить. І мене це дуже-дуже бентежить, що так воно буде. Тому я намагаюся якось так, щоб не розсипалось. Поводитись обережно. Мити поки не збираюсь, мене все влаштовує, хоча розумію, що вже скоро можна буде мити. Да. Ну, я ж багато до них доторкаюся, і мені вже здається, що трошки так брудне. Так, а, в мене ще є браслетики. Щось прилипло. Ось. Браслетики. У мене ще є браслетики. Так, піжамку приберу. Так, ось так. Ось. Ось так воно дивиться. Ось так. <laughs> Ну, красуня, скажіть, ця манюня. Просто неймовірна. А, тому, ем, як би вона мені не подобалася, але поки я не придумаю, що з шарнірними тілами, більше брати не буду поки що.
Я б хотіла ще собі дуже Клео, хоча вона мені до останньої ще хвилинки не подобалась ці минулий рік. Але якось стала придивлятися і зрозуміла, що вона дуже-дуже миле дитя. Ці її ластовиння, цей носик, ці... вона відрізняється, мені здається, від усіх, що є в серіях Paola Reina, ці різні ляльки, от Клео відрізняється. І ще мені подобається з нового молду, я не знаю, може з блакитним волоссям, ці великі очі в них такі прикольні. Мені здається, що ці очі схожі дуже на Берхуан. Ну і мені хочеться порівняти. Берхуан у мене вже є, і ми в наступному відео з вами подивимось їх. Але дуже-дуже хочеться мені нове. Стосовно шарнірних тіл, я думала раніше, що я собі куплю Берхуанку, пересажу, ну, тіло від Берхуан на Манік. І все, типу, заспокоюся. Але трошки <laughs> пішло не так, <laughs> як я думала. Ну, так завжди. Ось, як купувати ще, ще я не буду, бо це дуже дорого виходить. Ціни ростуть. Ну і я собі так мрію, що, можливо, або все ж таки фабрика стане робити по типу Берхуан для Paola Reina, ну, шарнірні тіла, або зараз шарнірне від фабрики мені не підходить від Paola Reina. Воно там майже не гнеться, щось таке, типу, тут в колінцях, тут в ліктях і тут, типу, в талії. І воно так майже не гнеться, я не бачу особливого там сенсу її брати, те тіло. Ну, типу, для чого? Лялька на ньому не дуже така рухома, мені більш до вподоби. Звичайно, авторські шарнірні тіла, вони круті, або хоча б від Берхуан, там більш-менш все нормально. Ну так, без, не без нюансів, я вам покажу потім. Ну, поки що такі висновки, я вам показала свою ляльку, пишіть коментарі, як вам вона, як вам одяг зв'язаний на неї. Ось, чи подобається взагалі вам в'язане, чи подобаються вам ляльки, взагалі давайте спілкуватись. <laughs> Підтримуйте мене, будь ласка, щоб я знімала більше, бо мені це подобається і не хотілося б це закидувати, якщо не буде відгуку ніякого. І ну, я думаю, я поки що не дивлюсь ні на що, взагалі на всі ці результати Ютуба, я просто знімаю для себе, а там вже як піде. <laughs> Поки є настрій, то й знімаю. Всім дякую, всім гарного дня, сподіваюсь, вечора вже або дня, хто як. Сподіваюсь, що цей рік буде для нас виграшний, ми вже закінчимо з війною і всі повернемось додому. Всім па-па!